Христос Воскрес! Я вітаю щиро всіх вас зі святом Воскресіння Божого Сина Ісуса Христа. Воскресіння Христа – це найбільше християнське свято і однозначно найвеличніша подія в історії людства. Божий Син, який прийшов з небес, щоб померти за наші гріхи, воскрес з мертвих. Цим Він подарував нам надію. Надію на спасіння, на прощення, на життя вічне. Христос взяв на себе гріхи всіх людей. Наші провини вже були покладені на Нього. Тому що Бог так сильно полюбив цей світ, що віддав свого Сина заради нас. Якби Христос не помер і не воскрес, ми всі були би засудженими, тому що Бог є Богом справедливим, і Він не може закрити свої очі на гріх. Біблія говорить нам, що заплата за гріх – смерть, але дар Божий – життя вічне у Христі Ісусі. Бог поступив справедливо, засудивши Христа. На нього були покладені наші провини. Христос добровільно пішов на страждання, щоб нас спасти, щоб наші провини взяти на себе. І сьогодні кожна людина, яка щиро повірить у нього, яка щиро покається у своїх гріхах, отримає прощення, а з прощенням Господь Бог дає спасіння. Коли ми кажемо про спасіння, мається на увазі, ми спасені від пекла і маємо життя вічне в небесах. Слово Боже говорить нам, що земля і всі справи на ній згорять. І ми, люди, тимчасово перебуваємо на цій землі. Попереду або Царство Небесне, або пекло. І Христос не хотів, щоб хтось з нас потрапив у пекло. Тому Він прийшов, щоб померти за наші гріхи і воскреснув для нашого виправдання перед Богом. Бог любить кожну людину, Бог любить кожного з вас. Бог не хоче, щоб ви загинули. Бог не хоче, щоб ви були засудженими. Тому Бог кличе всіх нас до себе, щоб ми смирилися перед Богом, щоб ми повірили у Христа, покаялись у своїх провинах і після покаяння жили вже не в гріхах, а жили з Богом, будуючи стосунки з Творцем Небесним через молитву, через Біблію, через слідування за Божими заповідями. І якщо ми після свого навернення до Бога живемо у світлі, тобто у Слові Божому, якщо в нас, в нас є справжні стосунки з Творцем, ми прямуємо у небеса. Немає нічого блаженнішого, ніж потрапити в небеса. Немає нічого кращого, як отримати спасіння від Бога. І це спасіння Господь Бог дарує нам. Ми не могли його заслужити. Недостатньо було наших зусиль чи добрих справ. Заслужив наше спасіння Ісус, купив нам місце у Царстві Небесному. Ісус Христос купив своєю кров'ю, купив, віддавши своє життя, тому що Ісус дуже сильно любить кожного з нас. І я хочу читати з Божого Слова, з найпопулярнішої в світі книги, про цю величну подію. Євангелист Матвій пише нам наступне, двадцять восьмий розділ Євангелія від Матвія з першого вірша. А коли минула субота, на світанку першого дня тижня прийшла Марія Магдалина та інша Марія подивитися гробницю. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній зійшов з неба і, підійшовши, відвалив камінь від входу та сів на ньому. А вигляд його був, як блискавка, і одяг його білий, як сніг. Від страху перед ними ті, які стерегли, затремтіли і стали як мертві. І, звертаючись до жінок, ангел сказав: «Не бійтеся, тому що я знаю, що ви шукаєте Ісуса, розп'ятого. Його тут немає, тому що Він воскрес, як і сказав. Ідіть, подивіться на місце, де лежав Господь, і швидше підіть і скажіть його учням, що Він воскрес із мертвих, і ось передує вас у Галілеї, там його побачите. Ось я сказав вам». Слово Боже розповідає нам, що Христа жорстоко покарали, Його розп'яли на хресті. Перед розп'яттям Він пройшов через бичування, Він був весь в крові. Висівши на Голгофському хресті, кров стікала з його ран. Але він все це добровільно терпів, і він молився навіть за своїх ворогів і казав: «Отче, прости їм, тому що вони не розуміють, що роблять». Перед тим, як Христос помер, Він сказав слово, важливе слово. Він проголосив подію, яка відбулась у той момент. Він сказав: «Звершилося».
Звершилося відкуплення, яке Господь приготував для людства. Все те, що заслужили люди, все те покарання, сором, осуд, все беззаконня, яке зробили люди, було покладене на Ісуса Христа. Для того, щоб все те, що заслужив Ісус Христос, стало доступним для кожного з нас. Ісус забрав наше на себе, щоб дати нам своє. Сьогодні люди намагаються інколи відкупити свої гріхи. Люди не раз намагаються звільнитися від тих чи інших проклять, від проблем. Люди інколи думають, що потрібно роками просити у Бога прощення, щоб Бог простив. Але Біблія говорить нам, що Христос забрав на себе гріхи, прокляття, беззаконня, наш осуд, і Він дає прощення. Ми не можемо заслужити прощення гріхів. Його дарує Ісус Христос. Він хоче його подарувати кожному з вас. Христос звершив відкуплення на Голгофі, а це означає, що нам відкрилися двері в небеса, доступ до Божого Царства, доступ до Отця Небесного через Христа ми маємо. Через відкуплення на Голгофі ми можемо знову будувати стосунки з Богом. Ті стосунки, які були зруйновані між Богом і людьми в Едемському саду, коли перші люди послухали диявола і відкинули Божу заповідь. Людство відділилося від Бога. В результаті прийшло прокляття, хвороби, всі негаразди. В результаті прийшла смерть. І що найстрашніше, людство прямувало у пекло. Але Господь Ісус Христос взяв на себе причину, взяв на себе гріх, який розділив нас з Богом. Христос взяв на себе гріх, через який прийшло прокляття, через який диявол мав доступ, мав владу над людьми. Христос взяв гріх, через який пекло мало владу над людьми. Він помер з цим гріхом, і Він воскрес як переможець. І сьогодні кожна людина може прийти до Бога по вірі в Ісуса Христа. І Слово Боже каже, що тільки через Ісуса ми можемо отримати спасіння. Тільки через Ісуса ми можемо прийти до Бога, бо немає іншого імені під небом, яке Бог дав людині, щоб спастись, окрім імені Ісуса Христа. Ісус Христос хоче кожного з вас спасти. Ісус хоче кожного з вас простити, тому що Він любить людей. Він полюбив нас настільки сильно, що добровільно пішов на страждання, на муки, щоб ми не перебували у пеклі по віки віків, але щоб ми були разом з Ним у Царстві Небесному. Ісус мріє про те, щоб ми опинилися з Ним у небеса. Коли Христос помер разом з нашими гріхами на Голгофі, Його з поспіхом зняли з хреста, тому що ця подія відбувалася перед єврейською Пасхою. Його обмотали плащаницею і поховали у гробниці. По єврейським традиціям в печеру поклали його, і вхід в цю печеру закрили великим каменем. Вороги Христа пам'ятали, що Він казав: «Я буду вбитий, але в третій день воскресну». Тому вони подбали про те, щоб охоронці стерегли ту гробницю, мовляв, щоб учні не вкрали тіло Христа і не почали розповідати всім, що Христос воскрес із мертвих. Пройшло три дні з моменту його поховання. І рано вранці, Біблія каже, як минула субота, на світанку першого дня тижня, Марія Магдалина і інша Марія, це жінки, які любили Христа, йшли до того гробу. Вони приготували аромати, щоб помазати тіло Христа і таким чином вшанувати Його, тому що вони любили Його як свого Господа і як свого вчителя. Ці жінки забули, що Христос казав, що Він воскресне. В них не було віри в те, що Його тіло повернеться до життя, тому що вони своїми очима, очима бачили, що зробили римляни з ним. Там не було в його тілі ніяких признаків життя. Мертве тіло, все в ранах, кров майже вся витекла з його тіла. І Христа поховали. Христа поховали. І жінки думають, ми вшануємо його в останнє. І вони йшли і думали, хто нам відвалить той величезний камінь від входу в цю печеру. Але коли вони прийшли до гробниці, вони здивувалися, тому що стався великий землетрус, і ангел Господній зійшов з неба. Він підійшов і відвалив той камінь і сів на ньому. Вигляд того ангела був як блискавка, одяг був білий, як сніг. Житель Небесного Царства спустився на цю землю, щоб звершити чудо. І Слово Боже говорить, що ті воїни, які стерегли там темницю, вони від страху впали на землю, затремтіли і лежали як мертві. Вони ніколи нічого подібного не бачили у своєму житті.
І ангел звернувся до жінок і сказав: «Не бійтеся, я знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого, але його тут немає, тому що Він воскрес». Ангел сказав: «Підіть, подивіться на місце, де він лежав, і швиденько ідіть і скажіть учням його, що Ісус воскрес із мертвих, і в Галілеї Він вас чекає». Жінки були настільки здивовані, вони від радості побігли, сповістили про це учням. Правда, учні не повірили жінкам, думали, щось їм, можливо, приснилося чи щось вони видумали. Але сам Ісус, воскресши з мертвих, з'явився перед учнями і сказав їм: «Мир вам!» І тоді навіть вони думали, що їм просто це видається, що це ніби як привид чи дух Христа. Але Христос сказав, що дух не має плоті і кісток, а ви можете потрогати мене, ви можете переконатися у тому, що це я. Для одного з учнів, для Хоми, Ісус Христос, з'явившись, сказав: «Вклади свої пальці у мої рани і переконайся, що це я. І не будь невіруючим, але будь віруючим». І учні, які залишили Христа в Гетсиманському саду, учні, які самі не вірили у Христове Воскресіння, після того, як вони переконались, що Ісус воскрес із мертвих, були готові віддати і віддали своє життя, проповідуючи Ісуса Христа, який воскрес з мертвих і прийде вдруге на цю землю, щоб судити живих і мертвих. Слово Боже говорить нам, що Ісус на Голгофському хресті відкупив людство. Я про це прочитаю у післанні до євреїв, дев'ятому розділі з одинадцятого вірша. Написано так: «Христос же, первосвященник майбутніх благ, прийшовши з великою і більш досконалою скинією, нерукотворною, тобто не цього облаштування, не з кров'ю козлів і тельців, але зі своєю кров'ю, раз і назавжди увійшов у святилище, здобувши вічний викуп». Біблія говорить нам, що Христос є первосвященник. Первосвященник – це головний священник. У Єрусалимському храмі первосвященник раз в рік заходив у святе святих і приносив там жертву. Він входив з кров'ю за свої гріхи і за гріхи народу. Він був представником від народу перед Богом. Приносячи жертву, первосвященник благав Бога, щоб Господь покрив гріхи народу. Але Біблія говорить, що Ісус Христос є первосвященник майбутніх благ. І Він увійшов у небеса зі своєю особистою кров'ю, яку Він віддав, яку Він пролив за наші з вами гріхи, щоб перед Богом виправдати нас, щоб перед Богом очистити нас від наших гріхів. І Біблія говорить нам, що Він здобув вічний викуп. Викуп – це купити. Христос купив нас назавжди. Інколи люди купують якісь речі, які з часом виходять з ладу і стають нікому не потрібними. Можна взяти в оренду, наприклад, машину на рік чи на два. Можна взяти нерухомість на рік чи на два в оренду. Але Христос не звершив тимчасове відкуплення, а вічне відкуплення. Він купив людей раз і назавжди. Його крові достатньо, щоб очистити, обмити кожну людину від її гріхів. Якщо людина повірить у Христа, якщо людина покається у своїх провинах, залишить їх і перейде на сторону світла, а сторона світла – це заповіді Ісуса Христа. На таких людей поширюється Боже відкуплення. І Христос звелів своїм учням проповідувати всім народам по всій землі, що є прощення гріхів, є спасіння, є відкуплення, є спасіння від осудження, від пекла, є спасіння від диявола. Христос сьогодні не тільки прощає наші гріхи, але в нього є сила, Він хоче її нам дати, щоб ми мали перемогу над гріхом. Я знаю багатьох людей, які були нарко, алкозалежними, мали інші гріхи, мали велику злість, ненависть у своїх серцях до тих чи інших людей. Але коли вони приходили до Бога, коли вони каялися, коли вони кликали Ісуса Христа на допомогу, сила Божа впливала на них, сила Божа змінювала їхні серця, і вони ставали іншими людьми. Бог не тільки прощає наші провини, але Він хоче дати нам надприродню силу, щоб ми жили по-новому, щоб ми жили по Слову Божому. Звісно, якщо ми з вами цього бажаємо. Христос відкупив від влади сатани. Диявол сьогодні має владу над багатьма людьми. Багато людей зв'язані гріхами, страхами. Багато людей зв'язані різними прокляттями. Багато людей живуть, маючи в собі нечистих духів, які знущаються над ними. Але в Ісусі Христі є перемога над усім цим злом. Ісус Христос руйнує всяке прокляття, тому що Він взяв прокляття на себе. Інколи люди отримують від батьків від своїх предків прокляття, і вони живуть передчасні смерті, одні і ті ж самі помилки, які робили батьки, роблять діти, роблять їхні внуки і так далі. Це все признаки прокляття. Прокляття приходить за невиконання Божого закону. Але якщо людина приходить до Христа, кається, приймає Його у своє серце, прокляття зупиняється, тому що Бог сильний зруйнувати усяке прокляття, бо Ісус Христос пролив свою кров для відкуплення від усяких проклять. Але що найголовніше у відкупленні Божому? Найголовніше те, що Христос відкупив від влади пекла. Біблія говорить нам, що пекло – це реальне місце. І коли закінчується життя людини, пекло забирає своїх, тобто всіх тих, хто має на собі гріх. Пекло мало владу над усіма людьми, але Ісус втрутився у ці обставини, у цю ситуацію. Він забрав на себе гріхи всіх людей. І кожна людина, яка прийшла до Христа, звільняється від влади пекла. Бог хоче простити вас, Бог хоче помилувати вас. І Бог, як своїм учням, так сьогодні мені і багатьом іншим, звелів звіщати Євангеліє Ісуса Христа, прощення гріхів, спасіння від диявола, від гріха, від прокляття, від влади пекла. Ісус Христос воскрес заради нас. Він переміг смерть, Він переміг усяку темряву. Христос переміг диявола. І Він хоче проявити цю перемогу у вашому житті. Він зцілює від хвороб, Він прощає гріхи. Христос змінює життя. Христос благословляє людей. Тому відчиніть своє серце для Христа і Його Слова, щоб Він воскрес саме в вашому серці, змінив вас і привів вас до спасіння. І я бажаю всім вам, щоб справжня Пасха, справжнє Воскресіння Христове прийшло в ваше серце і в ваше життя. І ви жили з Богом як тут на цій землі, так і були з Ним у вічності. Будьте благословенні і ще раз зі святом вас!